Мої вітання всім, в ефірі програма «Час». Яким побачили цей день наші журналісти, дізнаєтеся сьогодні у випуску, тож нині про таке. Вимоги активістів, безстрокова блокада російських вантажівок, подолати економічну кризу, спеціальний економічний статус, непроїзна об'їзна, суцільне бездоріжжя, пішохідна зона, закрили проїзд автівкам, рішення суду, земля для бійця АТО. Блокада російських далекобійників на в'їзді у Закарпаття безстрокова. Вже третій день громадські активісти, волонтери та бійці АТО розвертають вантажівки із російськими номерними знаками. Як розвивається ситуація із місця події, розкаже наш кореспондент Артур Іванчо.
Блокада у Нижніх Воротах вже продовжується другий день. Як нам стало відомо, інші області, які знаходяться у Західній Україні, також активно долучаються до цієї акції. У нас там війна, а вони тут фурами гроші заробляють, каже один із активістів. Люди вимагають від української влади не допустити в'їзду на територію держави транспорту бізнесу агресора. Акція проходила мирно і без ексцесів, поки не прийшли провокатори. До того ж у стані алкогольного сп'яніння.
Слухай, вупивши, я вупивши, тому що я вупивши, да. Любий дальнобойщик вупивший. А ти не розказуй, що ти тут робиш кіно і за те, що ти учасник.
Гучні вигукування, провокативні фрази, і чоловік сам відходить від активістів. Ініціативу всіх заспокоїти та прийняти правильне рішення або шляхи вирішення проблеми бере у свої руки один із водіїв вантажівки.
Ждем сюда руководство, пожалуйста, с Киева, прилетите, сядьте здесь. У Лукашенко есть свой личный вертолет. Надеюсь, и у Порошенко что-то есть. Разрешите конфликт. Мы водители, пешки. Пешки в этой игре. Пожалуйста, дайте нам жить. Колесо наше крутится. Я зарабатываю деньги, так же, как и все другие люди. Почему я и эти ребята стоят здесь? Потому что власть не может услышать людей, не подпускает к себе. У них большие коридоры построили.
На місце під'їхали і самі організатори безстрокової блокади. Тарас Деяк розповів нам, що ситуацію все ж таки на цій мирній акції хтось хотів розкачати і покликали підмогу.
Позвонили хлопці десь до обіду, що під'їхала якась BMW X6 на закарпатських номерах, типу вийшов якийсь, ну, скажімо так, людина, котра почала по-російськи розмовляти із російськими перевізниками, забрала їх навколо себе, ще підтягнулися пару машин, джипів, також, скажімо, на закарпатських номерах. Вони казали, що зараз ми все розрулимо, ми вже дзвонили наверх, зараз все буде нормально, всі ви проїдете. Почали стягуватися різні проплачені, я думаю, активісти.
Тому що, як ніяк, я думаю, що Російська Федерація вийшла на кримінальні елементи нашої області, думаю, проплатила певну суму грошей, щоб вони врегулювали цей конфлікт. Ясно, зараз почали робити різні там провокації словесні.
Ситуацію змогли стабілізувати відразу ж. В свою чергу активіст зазначає, чекають, вони їх підтримають.
Ми домовилися про те, що наше звернення передадуть у Кабінет міністрів України, у Київ.
Ну а поки блокада триває, чого чекати водіям фур, поки невідомо. Активісти обіцяють акцію протесту зробити безстроковою.
Станом на сьогоднішній день обстановка на в'їзді у Закарпаття залишається спокійною. Протягом ночі були спроби кількох вантажівок із російськими номерами проїхати через пункт пропуску Нижні ворота до кордону із країнами Євросоюзу. Однак автомобілі учасники акції протесту розвернули.
Активісти передали представнику Закарпатської ОДА звернення, в якому визначили свої вимоги. Порушення громадського порядку під час вчорашнього заходу неподалік посту в Нижніх Воротах не було.
На місці досі перебувають представники правоохоронних структур та громадські активісти. Більше про обстановку на пункті пропуску Нижні ворота та про те, чого домоглися учасники блокади, далі.
Реакція була миттєвою. Як тільки ми розпочали акцію, відразу приїхали представники поліції районних відділків. Через 3 години після початку акції на місце прибув начальник управління поліції в Закарпатській області Князів Сергій. І ми домовилися, що на наступний день зранку в 9:30 зустрінемося із представниками влади і будемо їм висувати свої вимоги. І хочу додати, бо в деяких інтернет-ресурсах і деякі сайти почали поширювати, що блокада знялася після вчорашніх розборок із тітушками. Ні, це неправда. Розблокували трасу, оскільки російські вантажівки перекрили дорогу, заблокували всю трасу, унеможливили проїзд будь-яких автомобілів, тому на місце виїхали представники правоохоронних органів, ну це вже їхня компетентність. І ми розібралися із цими людьми, котрі протестували, так, і просто розблокували трасу, дали змогу проїжджати всім іншим автомобілям, але блокада не знімалася і не знімається, тому не треба поширювати неправдиву інформацію.
Схоже, заяви представників влади про підтримку учасників блокади на Закарпатті не більше, ніж спроба приспати пильність активістів. Підтвердження тому провокації з боку криміналітету. Влада завжди знайде 100 причин, чому заборонити транзит російських товарів нашою територією неможливо. У той час, як для простих людей є одна причина, що спонукає їх до рішучих дій у подібних випадках – це національна гідність. Так вважає лідер Єдиного центру, народний депутат України Віктор Балога.
За його словами, все дуже просто. Польща заборонила російський транзит, Росія заборонила транспортування українських товарів. Якщо влада не вживає дзеркальних заходів, значить, вона у домовленості із агресором. І те, що цю домовленість ламають активні громадяни, це ще один доказ того, що наші люди більш патріотичні, ніж наша влада. На думку Віктора Балоги, якщо хтось і любить Україну і хоче її змінити, то це не ті, хто сидять на Грушевського і Банковій. Це ті, хто на своєму місці у міру власних можливостей робить те, що від нього залежить. В Ужгороді в апеляційному суді відбулося судове засідання по справі виділення земельної ділянки для бійця АТО із Сільця Іршавського району. Валерій Попович отримав у власність від сільської ради землю ще у травні минулого року, проте, як виявилось, вона вже нібито приватизована. Розбиралася у ситуації Мар'яна Мартин.
Валерій Попович – учасник бойових дій на Сході. Хлопець побував в усіх гарячих точках минулого року, чим заслужив звання офіцера.
Валерка – це один із тих солдатів, що дійсно солдат. Я його знаю з самого початку війни. І я думаю, що це найменше, що ми можемо для нього зробити, тому що він там за нас йде на смерть і втратив багатьох своїх друзів, втратив. Сам побував в таких ситуаціях, що, слава Богу, вижив.
Минулого року на сесії сільської ради було прийнято рішення виділити бійцю земельну ділянку в межах села. В Іршавському кадастровому центрі видали довідку, що земельна ділянка нікому не належить, і вже розпочався процес оформлення, як раптом з'явилася ще одна претендентка на наділ.
Виникло спірне питання по Кепіч. По Кепіч Марії, яка дійсно має рішення Зарічанської сільської ради від 90 вроді третього року, якщо не ошибаюся, не помиляюся. Но Кепіч Марія земельну ділянку в натуру не отримувала, вона за неї не платила ні разу за 23 роки, і де вона була 23 роки, ми не знаємо.
Ні з того, ні з сього з'явилась нібито власниця земельної ділянки, що не планує ділитися. Тож рідні Валерія під стінами суду.
Ми прийшли в апеляційний суд, так як Іршавський суд вирішив у нашу користь, тому що в них повністю фальшиві бумаги, це признав суддя, у них без підписів, без печатки, всі документи в них фальшиві. Ну, ми не знаємо, чому суддя тяг 4 місяці, прийняли фальшиві документи, і пройшло 9,5 днів, як залишилося до кінця апеляції, щоб подати на апеляцію.
Тесть хлопця каже, були думки не боротися за землю. Коли дізналися всі деталі, це вже стало справою честі.
Ми хотіли залишити її землю, але коли ми знали, що за цим стоїть банда, яку покриває один із правоохоронців, фамілію ми не називаємо, його знають всі, тому що там всі є документи, що можна розібратися, як то може бути, щоб Без печатки, без вхідних номерів, без... І людина в них межником вийшла, яка дістала у вересню місяцю, а в них документи вже їхній межник землі, а вони виготовили свої документи у травню місяцю.
Про людей, які власну зацікавленість прикривають інтересами жінки з обмеженими фізичними можливостями, говорить усе село, адже землі в Іршавському районі родючі. У сільці вирощування овочів – хороший бізнес. Щодо процедури, перше судове засідання родичам бійця вдалося виграти. Проте справа була передана в апеляцію.
Подає позов, яким просить зобов'язати суд, щоб сільський голова вчинив певні дії, тобто погодив технічну документацію. А підтверджень, що особа зверталася з даним питанням, немає.
Адвокат каже, справа абсурдна, відтак розраховує на об'єктивність суддів. Засідання в апеляційному суді було перенесено через відсутність деяких документів. Проте вже 18 лютого представники Феміди засідатимуть знову.
У столиці Куби вперше в історії зустрілися Папа Римський та Московський патріарх. В аеропорту Гавани вони підписали спільну декларацію, де, зокрема, закликали захистити християн Близького Сходу і згуртуватися у боротьбі проти тероризму. Франциск і Кирил також закликали не бути байдужими до проблеми біженців і засудили культуру споживання, пов'язану із багатством. У декларації також засуджено одностатеві шлюби. Минулого року понтифік відіграв важливу роль у відновленні діалогу між Кубою і США. Нині ж зустріч із московським патріархом відбувається на тлі протистояння Росії із Заходом через Україну та Сирію. У спільній декларації релігійні лідери згадали про розкол серед українських православних вірян, а також висловили жаль із приводу конфлікту у нашій державі. Однак у документі не зазначені реальні причини війни на сході України і не названі справжні сторони цього протистояння. З об'їзної перетворились на непроїзну. Дорогою, яка сполучає берегівські села Затишне, Зміївка та Кідьош, колись їздили вантажівки. Зараз же тут автівок обмаль. Місцеві кажуть, цей автошлях без сумніву найгірший у районі. Проїхалися цією дорогою та оцінили її стан і наші журналісти.
Не дорога, а суцільне бездоріжжя. Так оцінює стан місцевого автошляху пан Іван. Втім, каже автовласник, змушений їздити по ній майже щодня.
Ходову треба два рази в році міняти. За що платимо? На бензин, вроді би бензин не дешевий, але ще взагалі дорог нема. Там далі взагалі невозможно проїхати. Жінка з коляскою не може пройти по дорозі, прогулятися з дитиною. У Кідьош напряму сюди 3 кілометри, то люди мусять їхати 12 кілометрів. Бо дороги взагалі нема. Самі видите. Ну а я мені мусив їхати, бо я тут живу.
Автошлях, який проходить через берегівські села Затишне, Зміївка, Кідьош, колись був об'їзною дорогою. Вантажівки їздили по ній постійно. Зараз і легкових автівок майже не зустріти. А все через те, що її стан просто жахливий.
За моє життя я не пам'ятаю, щоб тут дороги щось ремонтували або щось робили. Бачите самі, що не можна проїхати Ламлюються машини. Тільки тут місцеві користуються цією дорогою.
Хоч поганих доріг в районі вистачає, цю місцеві називають найгіршою. Якби цей автошлях відремонтували, він міг би розвантажити центр Берегова, переконаний депутат Берегівської райради Золтан Ковач.
Берегові на сьогоднішній день проїхати взагалі невозможно, стільки камйонів їздять, дороги не успівають ремонтувати по центру, на світлофорі, тому що там повертають багатотонні машини, які зразу портять дорогу.
Протяжність цієї об'їзної дороги менше 10 кілометрів. Тож якби тут був якісний асфальт, часу, щоб об'їхати Берегово, водії витрачали б значно менше, ніж зараз.
Тут дорога центральна, яка йде із Іршави у сторону Берегова, тут рядом Берегово 2 кілометри чи 1,5 кілометра. І об'їзна дорога, яка опускається з Перлітового заводу з боку Мужієва. І тут могли би спокійно зробити, сюди завернути, і спокійно могли би зробити об'їзну дорогу, що тут їхали камйони, їздили би камйони.
Поки ж місцеві жителі продовжують ламати свої автівки та сподіватись, що колишня об'їзна таки стане проїзною.
Скільки б асфальту у закарпатські дороги не клали, все одно його буде катастрофічно не вистачати. Як от, наприклад, у Виноградівському районі, де нормального покриття практично не залишилося. Кожен важливий напрямок – це суцільне бездоріжжя. Не виняток і дорога до прикордонного пункту пропуску Дяково.
Це один з 8 напрямків в районі, який дорогою можна назвати хіба що з натяжкою. Тут ремонту не проводилося років 10. Місцеві хоч і звикли до бездоріжжя, втім все рівно нарікають, що їм доводиться псувати свої автівки і, що головне, нерви. На всій протяжності шляху до прикордонного села Неветленфолу важко натрапити на вцілілий шматок асфальтного покриття. На багато кілометрів до районного центру та до інших другорядних сіл дорога практично вкрита вибоїнами та понівечена. Ремонт тут проводили хіба що ямковий, а от щодо капітального, то років 20 його точно не було.
6 мільйонів 200 тисяч ми могли виділити безпосередньо на дороги Виноградівського району. І з цього було зроблено багато. Якщо взяти, що за попередні 5 років взагалі жодної копійки не було. Не буду персоніфікувати, що які села скільки отримали, але ми зробили максимум, що тільки могли. Фактично за 10 місяців, поки я була керівником району разом із районною радою, з Олегом Вікторовичем, ми фактично в синхроні могли працювати і не було жодних питань, і освоєння коштів йшло систематично.
Бездоріжжя настільки болюча тема для району, що про неї не могли не заговорити в столиці. Зокрема, народний депутат України Іван Балога надіслав запит до Укравтодору з вимогою вирішити дорожню проблему та вже цього року виділити на ремонт основних автошляхів Виноградівщини 53 мільйони гривень. Та у відповіді депутату як Укравтодор, так і Міністерство інфраструктури наголосили, що їм відома ситуація з дорогами і як негативно це впливає на розвиток краю. Втім, коштів на ремонт в бюджеті не закладено. Натомість обов'язок фінансувати ремонтні роботи передається на органи місцевого самоврядування.
Це не відповідь.
Тому що це свідчить про те, що нема ніяких реальних можливостей, щоб центральна влада фінансувала ремонт доріг. Тобто із власних коштів це на сьогодні я вважаю, що це нереально, що буде продовження тих ремонтних робіт. Зараз відчувається, що бракує коштів, тому що тут дійсно перетин кордону як у Дяково, так і у Вілок, там страшні дороги, це обличчя, це фактично ворота до Європи. І хто приходить до нас в Виноградівський район, просто через Дяково і через Вілок вони можуть побачити реальну картину.
Плачевною залишається ситуація з дорогами чи не в кожному районі області. Навіть передача податку з підакцизних товарів у місцеві скарбниці, зауважує районний депутат, навряд чи дасть можливість автодорівцям взятися за капітальне відновлення покриття. Ямковий ремонт показав свою неефективність, тож цей рік обіцяє бути роком бездоріжжя.
І до інших подій. На Закарпатті триває акція, організована народним депутатом України Віктором Балогою, спрямована на підтримку сільськогосподарських виробників. Відтепер урізноманітнювати молочну продукцію будуть і фермери Великоберезнянщини. Більше про програму підтримки розвитку сільського господарства у сюжеті.
Сир, сметана, йогурт, масло – молочні продукти, які дуже легко зробити в домашніх умовах. Прискорити цей процес можна за допомогою сепаратора та маслоробки. Вже добре знають, як користуватись цими апаратами та наскільки смачна домашня продукція сільгоспвиробники з інших районів, які вже їх отримали. Цього разу приємні подарунки презентували фермерам Великоберезнянщини.
Я хочу, щоб ви це започаткували в своїх сім'ях. Ви подивитеся, що той творог абсолютно не відрізняється знежирений від жирного творога. Покажу, що я роблю із молока сепарованого. Ви так само можете робити, бо ті, хто продає лишки, людей треба теж привчати на якусь нову продукцію. Всі хочуть їсти все дієтичне, все знежирене, все екологічно чисте.
Майстер-клас традиційно проводить депутат обласної ради Оксана Балога. Акція на підтримку сільгоспвиробників, які тримають корів, започаткував народний депутат Віктор Балога. За цей час сепаратори та маслоробки отримали у подарунок фермери Рахівського, Тячівського, Мукачівського, Берегівського, Виноградівського, Іршавського та Хустського районів. Настала черга гірської Великоберезнянщини.
Ми тримаємо 4 корови. Акція дуже важлива для жителів, ну взагалі не тільки для мене, для всіх жителів верховинських сіл. Тому що тепер, як знаєте, немає роботи, люди виживають в основному за рахунок свого господарства приватного. Ну і дуже приємно, що нас цим <laughs> порадували.
Місцеві фермери переконані, домашні молочні продукти не просто смачні, вони ще й екологічно чисті, адже не містять жодних консервантів та домішок. Тому залюбки будуть і самі їсти, і частувати сусідів, ну і, звичайно, продавати. До того ж, натуральну продукцію туристи та відпочивальники купують на ура.
4 корови тримаю, коли є двоє, троє телят ще до того. Я колись працював в колгоспі енергетиком, електриком працював, жінка працювала зоотехніком, ну колгосп наш великий був, колись 3 села входили в колгосп.
Так що там теж сепаратор, я з цим знайомий, я то все підключав, регулював, ну, займався тим.
Я тримаю, ну, з жінкою тримаємо, в даний час у нас є три корови, отелені ще четверта має мати телятку. Ми старати наші концентрати, всі вироби, які ми маємо, давати на наш район, дитсадки.
На першому етапі акції на підтримку фермерів, яка пройшла на Великоберезнянщині, місцевим сільгоспвиробникам, які тримають 4 і більше корів, презентували 25 маслоробок та сепараторів. Другий етап в цьому районі відбудеться вже наступного тижня.
Вулиця Достоєвського у Мукачеві, яку місцеві називають Старий пасаж, стала на 100% пішохідною. Рішення про організацію пішохідної зони міська влада прийняла ще у 2011 році, та забезпечити її реалізацію вдалося тільки зараз. 9 лютого із боку вулиці Воз'єднання комунальники встановили обмежувальні стовпчики. Як сприйняли нововведення мукачівці, продовжить Ірина Ковальчук.
Хоч старий пасаж у Мукачеві вважається пішохідною зоною вже майже 5 років, та деякі водії все одно норовили проїхати вулицею Достоєвського або ж навіть припаркувати автівку і піти у справах. Ситуація кардинально змінилася у вівторок. Стовпчики, які встановили 9 лютого з боку вулиці Воз'єднання, або ж, як мукачівці називають, зі сторони Зеленого базару, та шлагбаум з площі Миру, повністю локалізували рух транспорту.
Намного удобнее, не мешают машины. Людям удобнее ходить.
Дуже гарно зробили, тому що тут машини іноді деколи мішали проїжджати, тому я рахую, що це дуже правильно зробили.
Пішоходи сприйняли таке нововведення позитивно. Жоден з респондентів не висловився проти обмеження руху автотранспорту, чого не можна сказати про підприємців.
Погано, тому що товар не можеш довести. Не можеш. Так що, допустим, у нас претензии к этому, что было хорошо, когда было там, а сейчас не очень удобно. Как привозить товар, по-вашему?
Ніхто ніколи ще не роз'ясняв, ось як сюди. Може залітати не може буде сюди. Ні, серйозно, так ніхто не казав, ось як. Поклали вчора в течение дня, просто увидели вечером уже, що там стоять. К сожалению, так.
Слава Богу, не будут стоять чужие машины, потому что люди наши, наш менталитет позволяет прийти выпить чашку кофе, при этом оставить машину на полтора часа прямо под дверями, люди не могут зайти в магазин.
Чимало з підприємців проживають у квартирах на вулиці Достоєвського, тож як їм добиратися до своїх домівок – теж питання. Аби з'ясувати графік заїзду автівок у пішохідну зону та інші організаційні моменти, звернулись до безпосередніх організаторів такого облаштування міста.
Було багато скарг від мешканців міста Мукачева та туристів на рахунок того, що не можна пройтись по місту, їздять машини, сигналять, ругаються, матюкаються. Ціле місто припарковане Пішохідна зона була не пішохідною, а парковою зоною для автомобілів. На сьогоднішній день батьки з дітьми можуть гуляти.
На рахунок претензій підприємців та мешканців квартир у муніципальній поліції теж мають пояснення.
Що стосується підприємців, для них буде дозволено заїзд з 6 години до 10 години ранку та з 18 години до 22. А також буде облаштовані, біля шлагбаумів будуть паркомісця облаштовані для вигрузки, ну, там срочної або якої там вигрузки, буде 5 паркомісць. З цієї же п'ятниці або суботи буде встановлений знак, який це забезпечить дану функцію.
Не забули й передати запитання про пульти.
Право на пульти для шлагбаумів мають мешканці, жильці, які проживають в даній пішохідній зоні, та інваліди, які не можуть добратися. Де отримати пульт, ми не займаємося ні продажами, ніякими, щоб не було ні спеціальних спекуляцій на цю тему. Придбати пульт можна в будь-якій або інтернет-магазині, або в магазині комп'ютерної техніки. Дані пульти ми перепрошуємо для заїзду в пішохідну зону. Безкоштовно.
Чи оправдає себе така організація пішохідної зони в Мукачеві, покаже час.
Вантажівка із дровами везла в Угорщину ще й цигарки. Прикордонники спільно із працівниками митниці на пункті пропуску Тиса виявили 2850 блоків цигарок у напівпричепі вантажівки. Автомобіль марки «Вольво» із угорськими номерами віз букові дрова. Після первинного огляду прикордонники перевели вантажівку на контроль другої лінії для поглибленого огляду. Під час обшуку причепу в його передній стінці виявили тайник. Він був наповнений тютюновими виробами. А вони вилучили їх і передали працівникам митниці. Вантажівку із причепом затримали. Наразі триває перерахунок та проводиться перевірка. Спеціальний економічний статус для Закарпатської області допоможе подолати соціально-економічну кризу. Саме це, на думку громадської організації «Закарпатський край», дасть можливість вийти із складного економічного становища.
За менше ніж однорічну діяльність громадська організація «Закарпатський край» зуміла провести з десяток заходів, присвячених соціально-економічному розвитку Закарпатської області та шляхів виходу з кризи. Остання конференція не виняток.
Сьогодні у нас чергова тема, що стосується, будуть широко обговорені питання соціально-економічного становища Закарпаття, кризові явища і вихід із кризи.
Говорили про конкретні кроки, які б могли підняти соціально-економічний рівень Закарпаття. Для цього присутні заслухали провідних спеціалістів галузі економіки та правових відносин.
Мета наша основна – розробка закону про спеціальний економічний статус Закарпаття.
Ми сьогодні послухаємо, обговоримо і, звичайно, оприлюднимо наші рішення і про що буде доведено мешканцям Закарпаття.
Виходом із ситуації, що склалась, вбачають створення на території області спеціального економічного статусу. Тільки так, на думку науковців, регіон може досягти успіху.
Не треба сьогодні навіть новий закон. В Україні є три закони, які діють, які прийняті ще на початку ХХ століття. Один стосується щодо вільних економічних зон. Закритий цей закон був, призупинена його діяльність, цього закону. В зв'язку з тим, що накрутили дуже багато в Донецькій області. Там відкрили таку, якщо хочете, диру, куди почалися прокачувати фантастично великі гроші.
Всі свої напрацювання учасники конференції планують викласти на папері та передати в Київ. Паралельно з цим проводити активну роботу по впровадженню в життя стратегії спеціального економічного статусу для Закарпаття.
В обласній бібліотеці в Ужгороді переселенка із Донецька провела майстер-клас із виготовлення дитячих іграшок. 32 дітей та дорослих, що взяли участь у тренінгу, власноруч виготовили кількадесят м'яких іграшок до Дня усіх закоханих. А вироби хендмейд учасники майстер-класу вирішили подарувати дітям-сиротам на День Святого Валентина. Такими були головні новини цього дня. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Бережіть себе, вдалих вам і романтичних вихідних. На все добре.